Да. Теперь вопрос. Это разные скайсы, вы мне говорили вчера, що щось я там, ну, коротше, що буду відправляти.
Угу.
Чи можна його відправляти, ви сфотографуєте і скажете, в якій формі це я зможу відправити.
Угу.
Ось три варіанти. Ну, ось так може бути, отак може бути, чи отак може бути. Це біжутерія, коротше.
Ну, воно все одинаково, да?
Скло. Одинаково. Ну, тобто тут будуть камінці, тут або вони отак запаковані, або просто в пакетики вони будуть. Одне й те саме буде. Просто питання, як запакувати, назвати і.
Ні, пакувати без різниці як. Тут вопрос, можна чи ні.
Ні, ну я ж прийду сюди з цим. Ну і ви ж там скільки? Це 330 гривень буде коштувати? Чи ще запакування треба заплатити?
Ні, то ви можете в своїй упаковці принести.
У такому пакетику чи як?
Не платити за. Ну, в пакет можна, в коробку.
Коробочка. 0,5 кг чи без.
Ні, ну чим менше, тому.
Ну скільки? Ну маленька, добре.
Ну ж там за вагу рахується, тому можна в пакеті.
100 грам, не більше 100 грам, так я розумію? Якщо 330, 100 грам.
Да, там 308, 300, да.
Значить, коробка, маленька коробка така.
Куди відправка?
Ну, Польща, там Варшава, шосте відділення. Я вчора вам казав, що шосте відділення малоблок.
Ну, це я помню.
Та ну, зараз я запишу. Ой, що ну, пише, не пром. Це скляні камінці.
А?
Скляні камінці. Коротше. Там отак. Ну, або упаковка, отак може бути.
Якщо упаковка, то повинен бути склад товару, що він на українській мові.
Що? Що? Ще це перевести вам тут наклеїти?
Якщо отак, да, в упаковці відправка, то повинно бути опис, що складається склад цих,
Ага. Просто як сертифікат, щось таке.
якщо упаковка. Ну, на кожному товарі ж пишеться там склад який, состав.
Я зрозумів.
Отак і тут повинно бути.
Ну, добре, тут нічого нема. Ну, добре. Ну все, тоді ти мені завтра дасте відповідь, чи як?
Ну ж, якщо ви не хочете чекати, то тоді завтра я вам скажу, що вони мені написали.
Скляні камені, скляні прикраси, біжутерія. Ну, тобто, якщо отак я принесу,
Повинен бути,
а якщо так принесу, то що мені тут вам? Ну, Сваровський.
ну, я поняла, ну, просто бумажка.
Ну да.
Вона нічого не дає, ця бумажка.
Ну, я ж кажу, що теж склад должен?
Ні, якщо це ж не рахується упаковкою, це просто як бумажка.
А, ну все, замотав.
Оце коли упаковка,
Я зрозумів. То, якщо, то можна отак принести. Всі, просто сюди 10 штук покласти і все, так?
ну да, тільки я спитаю, ну, от вони мені дадуть відповідь, чи можна.
Ну, добре. В чому там може бути проблема? А в чому може бути проблема? Так.
Питають, що це таке?
Ну, скляні камінці для прикрас.
Я їм написала.
Ну, що це таке? Основа у них пласка, ну, скло. Декоративне скло. А що це може бути ще? Алмази? <laughs> Діаманти? Звичайне скло декоративне.
А це промокодний запит є, да?
То його продають, бачите, як от. А, 1440 штук так продають, якщо повна упаковка. 1440.
Угу.
Ну ось.
Ні, то ні.
Бачите, на вагу. Тому, в принципі, просто так запаковують, ну це. Або отак от по одному, ну це інше. Або по кульочку. Коротше. Все одно те саме.
3,
Отакі справи. Все, я зрозумів, маленька коробочка вам принести. Ну, може, то таке нормально буде.
Ну, якщо в такій коробочці, то я ж кажу, повинен бути опис, склад, з чого складається.
Я зрозумів. Ну, добре.
Для документів, да?
Що таку можна принести і все. Я зрозумів.
Ну, якщо дозволять більше трьох штук однакових, то можна і три.
Ну так. Так, все тоді, так? Що завтра приношу відправляти, чи якось так?
Ну, ви можете взяти, а я ж не знаю, що мені зараз там напишуть.
Я
Міжнародний
Nova пошта шоста, там. Дженко Миколаївич. Це Варшава.
Все, дякую вам, гарного дня.
Ну так. Так. Все тоді. Коротше кажучи.
Заборонено.
Що-що-що?
Напій драгоцінний.
Це скло, боже мій.
Відео.
Такі дорогі. Просто питання у кількості. Мені треба, ну, там 5 штук одного розміру, 5 штук іншого. Що мені робити?
Давайте подивимось. То може є.
Так що щось.
Угу.
Чому Варшаву 330, так? І можна поставити, щоб клієнт оплатив при отриманні, так?
Якщо на відділення, так.
Ну, шосте відділ нормально. То 330. Все добре? Я зрозумів.
Тоді завтра я вам скажу, бо вони щось, видно, теж шукають, чи можна, чи ні.
Так. Ну, в принципі, я зрозумів. Ну що, там я бачив ці біжутерія, щось таке. Просто ви кажете, що я не можу 10 штук відправити. Ну, питання в тому.
Я до нашла, да, вони ж не дозволяють більше трьох штук однакових відправляти, бо якщо більше, вони рахують це як продаж уже.
Це буде ж упаковка.
І це вже не можна відправляти так.
Я вам показав, що в упаковці йде. От, дивіться, якщо 4 такі упаковки, 1440.
От я вам приклад наводила. Людина прийшла, коробку запаковану, ну, запаяна упаковка, там шприци 100 штук.
Я зрозумів приклад. І що? Ну, так. А, вони кожний шприц.
Сказали, не можна.
Я зрозумів. Тобто я можу відправити, коротше, 4 скайси одного розміру, 4 іншого.
Три.
Чому 3?
Три. Не більше трьох.
Я не зрозумів. Ну добре. А якщо так упаковка, а тут вже 5. Типу перевищення?
Да, упаковка. Це не більше трьох таких упаковок, тільки повинен бути опис.
А! Я зрозумів.
Розумієте, як вони рахують?
Тобто мені бажано, я зрозумів, відправляти у таких упаковках.
Да, вам
Все. Значить, найкраще варіант, я просто приношу упаковку, а тут просто буде опис, що в ній вміститься, так?
да. Що складають ці камінці?
Ну, як в сертифікаті, типу там скло, туди-сюди, там декоративне.
Да, склад там, скло, да.
Все, тобто така упаковка.
Ну, якщо в упаковці буде опис, то не більше трьох таких можна відправити.
Так я одну упаковку, але в ній буде 10 штук.
Да, ну воно рахується як упаковка.
Ну я за що? Ну, розумієте? Просто якщо я сюди поклав 10 штук, буде рахуватися як кожна штука окремо.
Ну, дивіться, да, вони рахують, якщо вони розсипчасті камінці, то по три штучки. Що, без... Не знаю, як об'яснити.
По три камінці по 3 штучки рахують.
Ну, однакових, да, більше трьох не можна.
Вже. Чи більше 4?
Більше трьох.
Більше 4. Добре. Ну все, я зрозумів. Коротше, просто оця упаковка буде найкращий варіант. Все, я зрозумів.
Якщо упаковка, да.
Все. Значить, упаковка. Ну добре, все, дуже дякую.
Ну, якщо ще дадуть до... Ну,
Та що там скло, боже мій? Ну ніхто ж не буде через вас діаманти відправляти.
вони перевіряють все.
Ну перевірять, ну що?
Ні, я просто вам говорю, що вони перевіряють, бо може бути таке, що ви відправите, да, а воно потім вони порахують, що це заборонений, там це, вантаж повертається назад.
Ну. Що? Що це діаманти? А як воно до мене приїхало, там може, чи якось я купив тут?
Бо це ж магазини, вони ж працюють уже.
Який магазин?
Дивіться, це ж країна-отримувач диктує правила, що можна, що не можна, більше скількох штук.
А.
Ну там продукти заборонені, те заборонене.
Ну продукти ж ніхто ж там не завозить, ну.
Ну, це країна, от Польща, заборонила то, то, то.
Так це не заборонено. Ну.
Да, якщо ви магазини працюєте, платите там і все остальне. А якщо ви просто відправляєте, як це як посилка, це не продажа, це посилка.
З фізу, то з фізу, то.
От як там речі, от чого зробили відділення, тому що багато там, да, українців і їм відправляють там одяг, взуття.
Ну так. Угу. Та я зрозумів. А, речі це.
От, це рахується як посилка, а не продаж.
Так це теж буде рахуватися як посилка, я ж не продаю.
Ну да, того посилка більше трьох штук однакових не можна.
Щось таке. Ну добре, все. На зв'язку тоді все, до завтра. Так, дякую вам. Щось отримав якусь інформацію. А носки, якщо три пари, то тільки пів їде, та? Три носки.
М?
Тобто носки теж по три відправляєте?
Да.
Три носки, а не пари. <laughs> А, пари.
Ну, три пари.
Ну, добре.
Ну, це ж не всі пари
Все, на зв'язку тоді, дякую за інформацію.
а не штуками.
Не штуками, а парами, так? Да?
Ну да, в пределах же розумові.
Ну, я думаю, носки парами.
Ну, три футболки таких можна, три дулі.
Все. А цукор кілограмами, так?
А?
А цукор кілограмами чи перераховуєте кожну цукорину? <laughs> Цукор. А він заборонений взагалі.
Ми ж описуємо все.
Все. Що кажете?
Ми ж в інвойсі все описуємо, все, що ви приносите.
Я зрозумів. Все, добре. Все, до завтра. До завтра. Ну, я зрозумів, просто треба в упаковці принести і ніяких питань не буде.
Да, якщо в упаковці, вам буде.
Все. А там на упаковці просто буде написано, що в неї входить. Все, я зрозумів.
Да.
Це найкращий варіант. Все, дякую, дякую. Так.